Привіт, друзі, з вами Тетяна. Сьогодні будемо малювати море. Ось так невеликий підмальовок зробила, розкидала п'ятна, де що буде. Тут буде берег, пісок, тут море, небо. В общем, і, можливо, намалюю людину. Дуже радикально все замальовую такими кольорами. Не боюся, тому що це буде такий дуже швидкий імпресіоністичний малюнок. Потім буду додавати якісь теплі відтінки. Сонце буде грати. А поки що ось таке бірюзове море. Намагаюсь досягнути такого правдоподобного більш-менш кольору пляжу, і він на самом то ділі не жовтий. Пісок буде і жовтий, і білий в цій частині. Десь положу тіні. <laughs> Ось поки так, така розкраска. Намалювала пальми. Ось так. Трохи експресіоністично <laughs> малюю. Ну, ось так шаг за шагом роблю тут якісь <laughs> пальми, тут пісок. Пісок у мене такий буде жовто-білий. Зараз не знаю, можливо, тут дівчину посажу, якщо захочу. Подивлюся. Ось така картина. Не буде тут класичного малюнку, тому що я і малювати то особливо не вмію. А буде таке щось, що нам нагадує літо і гарну сонячну погоду. Так, друзі, намагаюся добитися якоїсь більш-менш правди, але, звісно, виходить якась невеличка мультяшність. Ну і нічого. Зато картина вийде позитивною, і я думаю, що все буде добре. Так, зараз тут трошки зроблю якийсь натяк на пісочок, такий, щоб він не завжди був білий, такі різні кольори.
Ну, ось так, поки що намалювала, друзі, якусь дівчинку. Звісно, можна з нею ще погратися, зробити більш реалістично, щось там з волоссям, можливо, додати чи убавити тут щось. З цими пальмами теж можна ще гратися, розбиратися, що там висвітлити, де, можливо, більш хотіла взяти тонкий пензлик і трохи ще додати світлих якихось моментів. Тобто <laughs> це така медитація, що хочеш, ти й малюй, адже ніхто не бачив того референсу, що ви там намагаєтесь зобразити. Да? І я думаю, що просто зробити кольорове, веселе, і тоді буде, я думаю, все добре. Я щас... А, до речі, лайфхак від мене. Це папір із доларами, він такий дуже дешевий. Ось я показувала, написано 300 грам, трошки він веде його, але, в принципі, він нормальний. От я їм малюю, це ж водорозчинна краска акріл, але я майже не брала воду, просто видавлюю із цих тубів <laughs> і малюю. І волною не йде, так що я рекомендую. І щоб не переходило і кольор, і волога на інший папір, я от зробила просто із пленки ось таку подложку. Ось зараз я прибрала його і бачите, тепер чистенько, і з цієї сторони у мене все добре. Тому користуйтесь, якщо у вас є такий альбом, можливо, тонші аркушики, і це може трошки спасти. Тут, звісно, можна домалювати якісь, знаєте, місця, більш якусь тіні, і тінь зробити не тільки синьою, а й, можливо, десь в якихось містах положити бусковий такий колір теж. І дуже, до речі, Нормально дивитися через камеру, відразу видно, де щось можливо приглушити. Ось тут у мене в самому углу не хочеться, щоб так багато було червоного. А червоне там, я не знаю, що там. Можливо, там якісь квіти, можливо, щось там налетіло, нападало. От мені захотілося там щось червоненького додати. Зараз, звісно, бачите, зробила трохи білизни і вже мені не подобається. Тобто це такий процес, малюй, що хочеш, як хочеш. І мені це дуже подобається. Такий елемент творчості, він відволікає, додає якийсь настрій і різноманіття в наше життя. Да, оце місце треба трошки виправити. Трохи як вибивалося, можна додати якихось іще кольорів, і щоб воно не було не таким яскравим прямо. Так, синій у мене закінчився, навіть не закінчився, а висох, це ж акріл. Друзі, розказуйте, чи малюєте ви. Я ось таким чином розважаюся. О, онучок, онучок зараз мене зве, будемо гуляти йти. Так що треба завершувати мені це. Отак. Трошки порозважалася і тепер треба приділяти увагу своїй сім'ї. Можна ще додати, наприклад, отут щось жовтенького, як від землі йде якесь жовте. Можна рожевого щось десь додати. Тобто такий процес безкінечний, мені здається. Можна попрацювати з тими хмарками, щось я їх там дуже багато. Так, можливо, і не треба. Тут багато так. Така сплошна в мене якась получилася. Можливо, тут розбити. Потім погуляю, прийду, роздивлюся. Але як так ось подивитися іздалека, мені здається, непогано. Таке враження літа. Ой, моя тінь від мене падає. Ну так, трошки збоку покажу. Ось так. Тут ось можливо розібратися. Це я намалювала, нібито це мене тінь на воді від цих пальм, але, можливо, тут трохи їх так приглушити, щоб не так вибивалося. Тобто це все можна виправляти, малювати скільки хочеш. І мені здається, можна малювати такі картини, прикрашати свою оселю, свою квартиру, дім. Не обов'язково купляти прямо у справжніх художників. Всі ми митці, кожний на своєму місці щось вигадуємо. Тобто, мені здається, всі люди творчі. Хтось більш-менш, хтось в такому класичному вигляді творча людина. Ось я так намалювала біле, тепер треба повернути. Не дуже мені подобається. Це в мене тут такі ось тут пальмові гілочки, але, можливо, ще якось отак ось цю сторону зробити. І теж буде непогано, але треба зробити світ, тінь, і тоді щось буде більш-менш виглядати добре. Ну, знову ж таки, це можна без кінця і краю цим займатися. А зараз ми підемо погуляємо з онучком. Ви знаєте, інколи чимось займаєшся вдома, і коли тим паче дистанційна робота, ти не завжди виходиш на вулицю. А ось коли є онучок, його треба вивести, щоб він погуляв, <laughs> бо бачите, ви вже, мабуть, чуєте, що як він проситься. Хочу на вулицю, хочеться йому десь походити, побігати, з дітками поспілкуватися. І тоді, коли дитину виводиш, то і сам гуляєш частіше. Тому що не кожного дня інколи люди виходять на вулицю. Так, ось я ж в сторону показувала, а на самом ділі я ось тут малювала, а вам і не видно було. Ну, це ж так. Це так погано, коли тримаєш камеру і одною рукою щось намагаєшся намалювати. Тут уже чересчур багато синього. Ну, тобто, знаєте, добавив, убавив, добавив, убавив, тим паче акріл це дозволяє. Це така дуже гарна краска. Мені подобається, що не можна все перекрити, десь щось виправити, якщо щось не подобається. Я тут не намагалася вимальовувати якісь пальмові ці листя.
Трошки десь показала, що вони такі розлогі десь. Так, ну, знову в це місце залізла, і тепер мені тут хочеться помалювати. Отак, о, віу-віу, це він так називає, <laughs> коли машина їде. Ой, такі цікаві діти. Прям кожна, звісно, кожний онучок, кожна дитина саме найкраще. Ну так дивуюся, боже, таке чудо народилося. Так ми радіємо, що він у нас є, наш позитивчик. Ось так, друзі. Я помалювала трошки, вам показала. Ще щось буду підправляти, додавати тут тіні в цьому місці. Трошки мені не подобається. Ну, десь, можливо, якісь додати, що тінь падає десь більше. Тут, наприклад, да, це ж йде стовбур, тут же ж якась тінь повинна бути. Тобто трошки розібратися з цим всім. Але ось так, дивіться, така картина. Можливо, щось подібне я спробую намалювати на холсті. Я завжди малюю в таких ось альбомах, а потім вже малюю на холстах. Все, друзі мої, <laughs> до нових відео, до зустрічі. Пишіть, як ви, де ви. Напишіть, чи сподобалась вам моя картина. Ой, залізла. Ну, нічого страшного. Витру потім. Можливо, так і треба, щоб отак трошки розбавити цю білизну. Хай так буде, а потім ще виправлю. О! <laughs> І так добре. Друзі, до нових відео. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Бувайте здорові, бережіть собі, мої любі. Пока-пока.